Усім привіт! Рада, що ви завітали до мене на канал Христинка. Я в магазині Копійочка. Нові акції, які діють з дванадцятого червня і аж по шосте липня включно. Дитячі парасольки по сто п'ятнадцять гривень. Такі по сто тридцять п'ять тростинки. Ці теж по сто тридцять п'ять. І є більші, я б навіть сказала, такі як дорослі по сто двадцять чотири гривні. Складні сто тридцять п'ять гривень з чохлом і по сто п'ятнадцять гривень. Набір садових інструментів пластикових за тридцять дев'ять. Набір для барбекю. Ціна сорок дев'ять. Такі красиві баночки скляні для напоїв із трубочкою та кришкою. Об'єм чотириста сімдесят мілілітрів, ціна сімдесят п'ять гривень. На всі дитячі мильні бульбашки знижка тридцять відсотків від цінничка. Неакційні ціни двадцять дев'ять, тридцять чотири гривні. Від цієї ціни мінус тридцять відсотків на касі. Є такий варіант ще й зі свисточком. вісімдесят п'ять гривень складна пилка. Набір інструментів із дерев'яною ручкою три одиниці за шістдесят п'ять гривень. І такі набори по дев'яносто п'ять. сорок сім п'ятдесят набір лопатка із нержавіючої сталі і такий ніж. По чотирнадцять п'ятдесят набір наліпок від комарів, аж тридцять шість штук в упаковці. Форма для приготування вареників три штуки різного діаметру за двадцять чотири п'ятдесят. Такий набір лопатка і пензлик за дев'ятнадцять п'ятдесят. Є в різних кольорах. Такі кубики для заморожування, для охолодження напоїв. Не зовсім кубики, бачите, у вигляді фруктів. Ціна тридцять дев'ять. п'ятдесят сім п'ятдесят качалка для тіста силіконова із такими малюночками. тридцять відсотків знижка на усі форми для випікання. Є такі, бачите, для кексів металеві наборами. тридцять відсотків від цінничка. Не знаю, спишіть свої е, враження від таких акцій, бо, наприклад, мені більше подобається, коли одразу видно, яка ціна. А тут, бачите, мінус тридцять, треба рахувати, бо навіть на сканері ціни не показує. Форми є не тільки металеві, а і силіконові наборами. Є і поштучно.
Такий набір, тут такі як круасани різні, вісім одиниць, ціна двадцять дев'ять п'ятдесят. Тарілка керамічна, вінтажна, ціна шістдесят п'ять гривень. Тарілка керамічна, така прямокутна, за двадцять чотири гривні і п'ятдесят копійок. Такі тарілочки. Супер знижка, ціна двадцять чотири гривні і п'ятдесят копійок. Бульйонниця з дуже гарними візерунками, вони йдуть об'ємні. Також є різні кольори в асортименті, мають такі невеличкі ручки, об'єм шістсот мілілітрів. Ціна вісімдесят п'ять гривень. По двадцять дев'ять гривень салатник скло керамічний, діаметр чотирнадцять з половиною. По тридцять дев'ять гривень салатник скло керамічний, білий, круглий. Діаметр п'ятнадцять з половиною. Салатник скло керамічний, діаметр одинадцять з половиною за дев'ятнадцять п'ятдесят з квітковим зображенням. Тарілка ось така, діаметр двадцять з половиною сантиметрів за п'ятдесят п'ять гривень. двадцять чотири гривні п'ятдесят копійок салатник, діаметр чотирнадцять з половиною. Такі салатники по тридцять дев'ять гривень,
Копійочка.
п'ятнадцять сантиметрів діаметр і висота п'ять. шістдесят п'ять гривень салатник, діаметр двадцять один з половиною сантиметрів. І вони такі високі, місткі. сорок дев'ять гривень тарілки, двадцять один з половиною сантиметр. сто п'ятнадцять гривень блюдо керамічне, така полуничка з малюночком. Блюдо лимончик сто п'ятнадцять гривень. По шістдесят п'ять гривень такі салатники. Цікаві, сіренького кольору. Ключ для консервування, ціна сто тридцять п'ять гривень. І кришки для консервування п'ятдесят штук без малюнків за сімдесят сім гривень.
По двадцять дев'ять гривень такі контейнери для сипучих об'ємом півтори літри. Цукерниця скляна п'ятнадцять гривень, об'єм двісті мілілітрів. Банка скляна із металевою кришкою, об'єм сімсот п'ятдесят мілілітрів, ціна шістдесят п'ять гривень і півлітрові за п'ятдесят п'ять гривень. Пляшка скляна об'ємом триста двадцять мілілітрів за сорок дев'ять гривень. Чашка об'ємом двісті двадцять мілілітрів за двадцять дев'ять. Такі цікаві новинки приїхали чашечки. Об'єм чотириста п'ятдесят мілілітрів, ціна вісімдесят п'ять гривень. Чашка керамічна на двісті двадцять мілілітрів за двадцять дев'ять гривень. Бокал об'ємом двісті шістдесят мілілітрів з золотою обводкою, ребристий за сорок дев'ять. Стакан скляний двісті сімдесят мілілітрів за сімнадцять гривень. Бокал триста шістдесят мілілітрів за тридцять дев'ять. Така пляшка скляна об'ємом один літр. Ціна сто п'ятнадцять. База скляна прозора по п'ятдесят п'ять гривень і градієнт теж п'ятдесят п'ять. По двадцять дев'ять гривень щітка для чищення. чотирнадцять п'ятдесят серветочки з мікрофібри дві штуки. Лампа настільна гнучка сто двадцять п'ять гривень. Нічник лампа шістдесят п'ять. Свічка декоративна за сорок дев'ять гривень. Такі свічечки. Ціна тридцять чотири. Вищі не акційні сімдесят п'ять. По двадцять дев'ять гривень йоршик для миття пляшок. Такий варіант. Ціна чотирнадцять п'ятдесят. Вантус за тридцять дев'ять гривень. Довжина сорок вісім сантиметрів. За п'ятдесят п'ять гривень набір щітка і совок. Такі йоршики для унітазу із підставкою невеличкі по дев'ятнадцять п'ятдесят. Спреї Містер Пропер для чищення. Ціна вісімдесят три гривні п'ятсот мілілітрів. Клін дев'яносто гривень.
Сама засіб для чищення килимів та м'яких меблів шістдесят гривень за п'ятсот мілілітрів. Шампунь для миючих пилососів для ручного чищення Ваніш сто п'ятдесят гривень п'ятсот мілілітрів. Поліроль для меблів аромат цитрус шістдесят гривень п'ятсот мілілітрів. Пронто аерозоль дев'яносто. Фейрі засіб для миття посуду чотириста п'ятдесят мілілітрів за шістдесят вісім гривень. Такі капсули до посудомийної машини Фейрі двадцять дев'ять штук двісті тридцять гривень. Сомат двісті десять гривень за двадцять чотири капсули. Міс Хелен. Це є сіль для посудомийної машини, кілограм та двісті грамів сімдесят гривень. Змінні балони до автоматичного освіжувача Airwick за сто сорок гривень двісті п'ятдесят мілілітрів. Глейд освіжувач шістдесят вісім гривень. Арома Софт за тридцять дев'ять гривень чотириста мілілітрів. Тут триста, а є ще ось такі Арома Софт триста грамів за сорок чотири. Засіб від жиру Solar п'ятсот грамів за п'ятдесят п'ять. Мастер Клінер сто гривень сімсот п'ятдесят мілілітрів. Гель для прання Персіл. Об'єм дев'ятсот дев'яносто мілілітрів за двісті сімдесят гривень. Капсули Персіл чотири в одному, двадцять шість штук за триста шістдесят гривень. Копійки заокруглюю в більшу сторону, щоб було зручніше слухати. Такі капсули Персіл для прання тридцять п'ять штук для кольорових речей чотириста п'ятдесят гривень. Експрес-кондиціонер Гліскур двісті мілілітрів за сто дев'яносто гривень. Шампуні для волосся Гліскур чотириста мілілітрів сто п'ятдесят вісім. Набір постільної білизни. Розмір ковдри метр вісімдесят на два двадцять, ціна шістсот сімдесят п'ять гривень. За сімнадцять п'ятдесят викрутка фігурна. чотирнадцять п'ятдесят плоска викрутка. Парфуми для автомобіля за дев'ятнадцять п'ятдесят. Спрей антимошка об'єм п'ятсот мілілітрів за двадцять чотири гривні. Так, антифриз за сорок сім п'ятдесят. За п'ятдесят п'ять гривень така ганчірка для миття автомобіля із телескопічною ручкою. Скажу вам, можна використовувати не лише для автомобілів, а для протирання пилу, павутинку. Так, одною рукою не дуже зручно, але тут довга телескопічна ручка. І так вона компактно складається.
Взагалі, що хоч можна знайти. <laughs> Цей багажник велосипедний. Ціна сто гривень. Металевий. Клейка багаторазова стрічка. Довжина один метр, ціна п'ятдесят п'ять гривень. По дев'ятнадцять п'ятдесят резинки для одягу. Двох кольорів, чорний і білий, довжина метр шістдесят сантиметрів. По шістдесят п'ять гривень тримач для пляшки на велосипед. По п'ятдесят п'ять гривень світловідбиваючі кольорові елементи для велосипеда. По двадцять гривень світловідбиваючі елементи для велосипеда. В наборі три штуки. Очі <laughs> декоративні елементи. Аж тридцять штук в упаковці, ціна п'ять гривень. А людські гарні гачки у вигляді хатинок. Ціна двадцять чотири гривні за набір із двох штук. І є ще інших форм. дев'ятнадцять п'ятдесят набір підкладок для меблів вісімнадцять штук в упаковці. Підставка для зубної щітки, паста за сорок дев'ять гривень пластикова. Набір гачків чотири штуки. Такі зайчики є в різних кольорах за двадцять дев'ять. Вологий корм для котів, м'ясна миска десять гривень сто грамів. Мяу по одинадцять, Фелікс. Ціна п'ятнадцять гривень. Фріскас по одинадцять. Подивіться, яка пляшечка для води у форматі брелочка. Для тварин ціна сімдесят п'ять гривень. Порошок для прання Гала Аквапудра тридцять три гривні триста грамів для ручного, для автоматичного сорок п'ять. Савекс тридцять чотири гривні, Аріель п'ятдесят. З бюджетних це є ось такі Little Bee для дитячих речей триста п'ятдесят грамів за двадцять чотири. І пухнастий нянь двадцять дев'ять гривень чотириста грамів. Гелі для прання «Чисте чудо» дев'яносто гривень три літри. Мультипавер чотири кілограми сто десять гривень. Кауфен три літри за двісті гривень. Кондиціонер-ополіскувач у гранулах від Ленор сто сімдесят п'ять гривень за двісті десять грамів. Такий варіант за двісті гривень, аж п'ятсот грамів. Кондиціонери Тесорі по сто тридцять п'ять гривень сімсот шістдесят мілілітрів.
Велс засіб для видалення плям або відбілювач сімдесят гривень п'ятсот грамів. дев'яносто п'ять гривень коштує коробка органайзер для зберігання речей тридцять вісім на двадцять чотири. шістдесят п'ять гривень коробка для зберігання речей. По тридцять чотири гривні такі підвісні органайзери для зберігання речей. Три кишеньки, довжина п'ятдесят сантиметрів, ширина двадцять. дев'яносто п'ять гривень ось такий органайзер підвісний. Має декілька кишеньок. Від торгової марки Рута хустинки носові. В упаковці сто п'ятдесят штук, двадцять три гривні. Бейбі Зає хустинки десять штук за чотири гривні п'ятдесят копійок і по три п'ятдесят натурели. Туалетний папір один рулон шість гривень п'ятдесят копійок. Від торгової марки Диво туалетний папір вісім рулонів за сімдесят гривень, двошаровий. Зева Делюкс туалетний папір трьохшаровий дванадцять рулонів за двісті сорок гривень.
І Зева Делюкс також трьохшаровий дванадцять рулонів за двісті.
Набір станків для гоління жіночих Gillette Venus сто дев'яносто гривень за три штуки. Такий варіант чотири станки за сто двадцять вісім. Є меншими наборами по дві штуки, ціна сорок вісім. Станок для гоління із змінними картриджами. Одна ручка і три змінних, але один прикріплений, а пише два, а як то так? Отак, одна ручка і три змінних картриджі. Ціна шістдесят гривень. Зубна нитка, ціна сорок вісім гривень. За тридцять гривень набір такі зубочистки із нитками. В упаковці тридцять штук. Дитячі зубні щіточки по дванадцять п'ятдесят. Такі з твариночками, такі з присосками. І цей варіант із жирафиком за сімнадцять п'ятдесят.